Слава Ісусу Христу! Отже, говоримо про п'яту главу Об'явлення святого Івана Богослова. І зразу вам наперед кажу, найбільш важливіші вірші для мене тут 9 і 10. Але давайте будемо читати з першого. І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні запечатану сімома печатами. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печаті її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути у неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути у неї. Ну, дивіться, говориться про майбутні події, які мають прийти, і вони належать тільки Господові Ісусові Христові, підвладні мається на увазі, і говориться про те, що знов таки Агнець Божий, Ісус Христос, Він буде удостоєний відкривати ту книгу. Тобто говориться про те, що Він буде говоритися далі, говориться про розповсюдження Євангелія праведності Христової і про певні події. Там будуть виходити чотири коні, там, мені здається, чорний, червоний, там найгірший гнідий, це кінь смерті, так? І там ще один кінь, другий червоний, а перший білий, так, білий. Перший кінь білий. Отже, говоримо далі про те, що плакав Іван Богослов, бо не міг побачити, і всі були сумні, ніхто не міг відкрити. Тобто пробували і ангели, пробували земні, небесні і підземні. І нікому не вдалося навіть подивитися в ту книжку. Тобто, ще раз сказано, що ця вся влада, влада нашого життя, книги життя, вона є в руках Ісуса Христа. Звичайно, що в Отця, бо Отець правиці ту книжку тримає і каже, хто може її відкрити, а ну пробуйте, другими словами.
Один із старців промовив до мене: "Не плач. Ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її". Тобто говориться про Ісуса Христа, Він з племені Юдиного через Давида пішов, і говориться про те, що Він достойний відкрити цю книгу. Ще раз підтверджується про його владу. І я глянув, шостий вірш. І ось серед престолу і чотирьох тварин, серед старців стоїть агнець, який заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. Сім рогів – це ріг, це є символ сили, очі – це є символ, ну, влади, контролю і так далі. А Божі духи – це, звичайна річ, це розповсюдження Євангелія праведності Христової по світі, другими словами. І він підійшов і взяв книгу з правиці у того, хто сидить на престолі. Тобто у Бога Отця, до якого він дав молитву «Отче наш». Ну, а коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед Агнцем, і кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І тут залишаємо ті цифри 24 старці і так далі. Нас найбільше цікавить зараз, саме найбільше, ну, гусла – це звичайна річ, що на небі йде якась музика, якісь співи, це такого нема, щоб не було співів. І найголовніше нас зараз турбує це молитва святих, чаші із молитвами святих. Ну, дорогі у Христі Господі, молитви святих – це є молитви всіх християн, які щиро в розкаянні приносять подяку, благодарення Богові і у вірі живуть, і у вірі Христові помирають. Оце є, коли я вам кажу, щоб наша молитва піднеслася в чашу, я все прошу Бога, щоб хоч одна моя молитва впала в ту чашу серед тих пахощів святих молитов, тому що часами Ми просимо багато, а отримуємо мало, тому що просимо, як то кажуть, без віри, а отримуємо по нашому безвірству, так? По нашій, ну, по невірству, другими словами. І такі чаші, вони таким чином не наповнюються. Та молитва не доходить до Бога, а таку молитву крадуть слуги диявола. Ви можете побачити, що в церквах багатьох твориться, і в громадах так само багатьох різних твориться, що люди йдуть, там підбігають якісь жіночки, стають, коли хтось на когось злий, йдуть до свічки і обов'язково вам свічку тако перевернуть, затуцькають, і там ще щось там шепчуть там у церкві, розумієте, дозволяють собі там якісь там речі і беруть свічку, затуцькають. Це є ворожбитська традиція. Розумієте, вони думають, що вони ніхто їх не знає. Ті всі традиції, то вони є описані віками, тисячоліттями, як люди відколи почали класти свічки і молитися, розумієте, і ставати, і як перейти, як навколо церкви обов'язково обійти, а потім навколо стола в хаті. Розумієте, це все це ідолопоклонство, яке нас відвертає від служби. І хто такий є, то в природі, розумієте, хоч чимось замочений, то він має так якби запечатаних тих сім печатів, в нього тих сім печатів на очах, що він запечатаний на пекло і на відсудження, і на відчуження від Бога. Розумієте, є друга сторона того всього. Тому що, бачите, хто може відкрити? Може відкрити лише Ісус Христос. Яким чином? Через хрещення, от що ми були, і Він був хрещений від Івана Хрестителя, а потім через його розп'яття на, перепрошую, Голгофському хресті піднесення, а ще перед тим через тіло і кров на відпущення гріхів. От, оце все, що відкриває нам Христос. Це Він відкриває ті печаті. Якщо ми йдемо і хочемо займатися ну, якимось ворожбитством, то ми сліпі, як сказано, що затовстіло, зажиріло серце, обтяжіли очі і тяжко думають вони своїм розумом і не хочуть, щоб я їх оздоровив, так, одними словами. Розумієте? І ось, розумієте, і ця річ, вона тут пов'язана таким чином, що Святий Дух працює, а ми просто собі нехтуємо і кажемо: будьте здорові, нам не по путю. Розумієте, в чим діло? Звичайна річ, я не хочу ні на кого пальцем показувати, і ні на кого говорити, і ні на кого розказувати, хоч знаю таких людей немало, але каже Христос, надломленої тростини не доломить, тліючого каганця не загасить. Ну, розумієте, хай збудеться на них воля Божа. А ви вважайте, щоб віра і той огонь вашої віри, і то бажання вашої праведності, щоб ви хотіли, ну, щоб ті печаті вам не засліплювали вас. Розумієте? Бо тут, звичайна річ, говориться про небесну книгу запечатану, що в нього ніхто не може подивитися. Тобто ніхто не один не може виконати Божий закон, і ніхто не один не є наскільки святий, щоб у Слові Божим бути без вагань і розуміти Божі тайни. Тільки сам один Ісус Христос, котрий нам тут ті тайни трошечки повідкривав кожному по мірі можливості. Розумієте? Ось про що йде мова. Найбільше тут говориться про заслуги Христові перед Божим престолом і повагу Його, і Його пошанування на небі, і Його царювання, що сказано в псалмах, сказав Господь Господові: сидь по праворуч мене, поки не покладу я ворогів твоїх до підніжку ніг твоїх. Ну, бачите, як воно. Писання воно пов'язане, тільки що треба його так якби трохи на пам'ять знати, так якби не на пам'ять зазубрити, але розуміти. Розумієте? Далі. І коли він взяв, ага, а це старці ми вже говорили, попадалися, вклонилися, ну, відома річ, тут нічого нового нема, вони вже кланялися. Так само кланялися Отцеві, так само кланяються йому, і він є рівнославлений з Отцем і Святим Духом для нас. Ну, тут ще можна до молитви вірою прив'язати трошечки, чуть-чуть. Далі. І нову пісню співають вони. Тобто він вже чує нову пісню, прославлення Бога. Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений І кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Дивіться, ще раз, ще раз читаю, слухайте, тут дуже важливі слова. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний, хто співає? Послухайте, співають ангели, старці і старці на небі, які заслужили собі бути з Богом коло Божого престолу. Розумієте? Достойний ти взяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти заколений кров'ю своєю викупив, перепрошую, людей Богові. Ще раз, викупив людей Богові. Розумієте? З усякого племені і язика, і народу. Бачите, всякого племені, всякого язика і всякого народу Христос викупив. І ти зробив їх для нашого Бога царями і священиками, а вони на землі царюватимуть. Де тут говориться, згадується про Христа? Де Писання говорить? Христос говорить, багато хто прийде зі сходу і з заходу і возляжуть зі мною в Царстві Небесному. Возляжуть, тому що в них не сидять і не було крісел, вони їли так, якби, ну так якби, ну не на підлозі, а так на таким застеленому місці, так? Так як хтось пас худобу і стола немає, всі сідають разом, простелюють собі і так собі цей. Це така традиція, вона пастуша. Ну, а Христос так само пастир, так що є щось в цьому. Ще раз головні слова. І ти зробив їх для нашого Бога царями, тобто вони будуть служити Богові як царі, і сказано, що всі царі поклоняться Господові. І священниками ті, що будуть служити, і вони на землі царюватимуть. Царі і священники, це вже не буде треба тих всіляких тих депутатів, помічників, зампомпомів і так далі, помпомзамів і так далі, а буде ніякої корупції, ніякого злодійства, а буде чесне служіння Богові, і всі будуть жити відповідно норм святості, вже навіть не праведності, а святості. Далі. І бачив і чув я голос багатьох ангелів навколо престолу, тварин і старців, і число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. Дивіться, кажуть, деякі у нас такі Віруючі, що ось буде спасенних там 144 тисячі і ще щось там. Але дивіться, що тут говориться. Десятки тисяч раз по 10 тисяч і ще тисячі тисяч. Тисяча тисяч – це є мільйон. Тисячі тисяч. Розумієте? Це вже майже штовхає розряд у десятки мільйонів, а десятки тисяч. Це десятки тисяч. Тобто він говорить про таку цифру, яка для нього, то, що я вам говорив, що то людина не може так розуміти, так аж так багато для них. Ну, дивіться, коли Ісуса Христа життя чи Йосипа оцінили у 20 срібних монет, тоді, звичайно, срібло було майже в пів ціни золота. І коли Христа оцінили в 33 срібні монети і за то купили поле, то, звичайна річ, що ну, можемо говорити про те, що таких цифрів, я думаю, як вам ближче пояснити, таких цифрів не було великих. Такими великими цифрами ніхто не послуговувався. Вони були, може, колись десь там, перед віками, бо нема нічого нового, воно вже було. Так сказано навіть в книзі мудрості Сираха і в книзі мудрості Соломонові. Ейн хадаш тахад гашемеш. Нема нічого нового. Все вже було і перед віками, другими словами. Ну, через то ті цифри 10 тисяч по 10 тисяч, тобто він там каже хіліої, хіліої і так далі, ті всі тисячі, ну, всі ті дека хіліої, ці всі цифри, то він говорить про те, що то безкінечна кількість віруючих, спасенних. О, другими словами. І тепер слухайте, що вони говорять. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, то вже він говорить про його прославлення тими душами, про Царство Небесне. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і силу, і благословення. І кожне створіння в небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило тому, хто сидить на престолі, І Агнцеві благословення, честь і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали: "Амінь", і 24 старці попадали і поклонилися тому, хто живе повік. Тобто, дивіться, відкривається так, щоб ви собі не думали, що там сидять тих 24 старці і вічно лише накигнув вінець на голову і падає, накигнув вінець на голову і падає, накигнув вінець на голову і падає. Ну, або хтось там сидить і лише на гуслах там бринкає. Це є картина, ще раз кажу, це є сеймія, знак, символ, і йому подано, щоб він якось зрозумів якомога ліпше, якомога більше, ну, скільки йому дозволено, о, другими словами. Отже, далі амінь. Ага, і чотири тварини казали амінь, і 24 старці попадали і поклонилися тому, хто живе по вік віку. Тобто це є підтвердження того, що все, що робить Ісус Христос, воно є добре. Тобто тепер Бог восідає на престолі, Син відкриває книгу, і з цієї книги підуть усі діяння, які мають прийти. Вони прийдуть у нас в шестій, в сьомій главі. Ну, і там будемо бачити далі. Воно буде так відкриватися тепер, можна сказати, до кінця, і буде описуватися про ті всілякі події, які мають прийти. Ось. І тут ще на що треба дуже сильно звернути увагу, про те, що поклоняться всі. Ще раз воно пов'язано з тим, що всі земні царі, земні, підземні, бачите, і морські, і хто би там, де що би не був, він уклониться Ісусові Христові. Тобто тут немає ніяких цих винятків, і в цей виняток так само входить і диявол, і всі його слуги. Ну, вони, ну, не виняток, а в цю всю, як то кажуть, подію. Тому що бачимо, що вони так само серед підземних пробували щось відкрити, щось там бодай зазирнути, ніц там їм не вийшло, ніхто не міг навіть подивитися, і ніхто ні на небі, ніхто не міг відкрити, ні під землею. Так само і всі вони попадають, поклоняться перед Господом. Тобто його перемога на хресті, коли Христос сказав тетелестаї, оте якраз є оце одно з тих печатей, що Христос сказав, вже звершилося.
І тут наголошено ще заколений агнець на його, перепрошую, жертву на хресті. Ще раз наголошення і повертає нас знов до тіла і крові, до хрещення, до великого наказу Матвія 28, 18, 20, де сказано, дана мені всяка влада, тобто йому як людині, Ісусові Христові, бо Він перед тим казав: Господи, вослав мене Твою славу, яку я мав в Тебе на небі, і Бог йому казав, і вославив, і ще раз вославлю. Розумієте? І от йому, як людині, Ісусові Христові, як Богочоловікові, була дана вся влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, тобто хрестити всі народи, не сказано не хрестити дітей, а чекати, поки він не почне говорити на іноземних мовах, або не виповниться йому 21 рік. І не сказано, що хтось ліпший, а хтось гірший. Дитина має бути ухрещена кожна, так само, як була обрізана кожна дитина в ізраїльському народі, бо то є прообраз обрізання. Обрізання то є прообраз хрещення. Амінь на тім. Розумієте? Значить, мають бути, по тому, коли виростають в церкві, мають бути навчені усіх, діти належать до народу, належать, значить, мають бути навчені усіх правд Христових і Слова Божого, дорогі в Христі. Бачите, от скільки Бог допомагає відкрити і зрозуміти, звичайна річ, це далеко не все, що я міг би вам сказати про об'явлення, але найголовніше, найпростіше і так найлегше для вас, аби ви доступно маєте якісь питання по якомусь вірші, пишіть в коментар, коментарі пишуть підписані, але з любого часу, з будь-якого часу. І пишіть, питайтеся, я дам відповідь по Біблії. Дякую, кланяюся, ще раз закликаю всіх молитися за мир. І ніщо так легко не приходить. В молитвах так само є свої труди. І моліться, просіть Бога, щоб Бог почув ваші молитви. То є одна з причин, що я прошу Бога, щоб хоч бодай, коли ангел Божий виливає ту чашу з молитвами святих, щоб там хоч одна молитва моя капнула. Може, та молитва дойде до престолу, і Бог дасть Україні мир.
Моліться і ви, бо то є молитви святих, а у Христі ми всі святі. Я всіх закликаю молитися і Богові, Отцеві, Синові, Святому Духові усе віддавати поклін і вважати за, ну, не за обов'язок, а за радісну можливість служити, послужити Богові, як вам Бог дав. Кожному на своєму місці. Слава Ісусу Христу!